Всіх вітаю! Мене звати Оксана. На курс «Я вибираю жити» я прийшла тому, що лікарі поставили мені, як вони вважають, невиліковний діагноз. Золотим зерном цього курсу для мене стало розуміння піраміди психіка, мозок, тіла, тому що завдяки цьому я змогла зрозуміти і усвідомити ті процеси, які відбуваються в тілі, і відповідно до цього, як з ними треба працювати. Ну, а те, що коли розумієш, як працює біологія, то любе <laughs> ГРВІ проходить через якихось 3-5 днів, це вже перевірено на моїх близьких. Тому я вважаю, що цими знаннями повинна володіти кожна, абсолютно кожна людина, тому що вони дають свободу. Тому всіх запрошую і рекомендую скористатися цією можливістю, яку дає нам лікар Василь Чайка і Вища школа. І за що їм велика подяка.